Родини васильківських терористів продовжують трусити. СБУ обшукала автомобіль дружини затриманого члена громадської організації «Патріот України» Ігоря Мосійчука. Оперативники намагались натрапити на вибухівку. Перелякана жінка побоюється, що при обшуку їй можуть щось підкинути. Мовляв, СБУ вже вдруге провела слідчі дії без присутності понятих.
І казали людям, які тут проходили, що обережно, тут знаходиться в машині вибухівка. Ну, я вибачаюся, я вожу в машині свою дитину. Ну, це просто смішно.
Зазначимо, напередодні Солом'янський райсуд Києва на 2 місяці залишив під вартою трьох затриманих членів громадської організації «Патріот України» Ігоря Мосійчука, Сергія Бевза, а також Володимира Шпару підозрюють у намірах скоїти теракт. Прихильники васильківських терористів у суботу пікетували будівлі місцевих управлінь СБУ в кількох містах.